Ми йдемо по Україні від степів до гір, від лісів до морів, звідусіль виходимо на прадавні шляхи, і немає нам ліку. Ми чинимо волю наших прадідів. Це вони нас послали у путь, щоб ми йшли нашою віковічною землею, із нашими багатолюдними містами, із нашими тихомрійними селами, із нашими золотоверхими церквами. Ми гордо йдемо шляхами України. Ви, які виглядаєте у вікна, як сусіди, щоб подивитися на нас гордо йдучих. Ви, які визираєте за рогу, як вороги, щоб подивитися на нас, гордо йдучих. Ви всі бачите, як ми гордо йдемо дорогами України. Ми йдемо! Не вимагайте від нас доказів нашої прихильності до руху, не вимагайте пояснень причин, що привели нас у рух, марна ваша справа виставляти проти нашої ходи контраргументи, що ви їх здобуваєте із мертвих джерел, намагаючись зупинити нашу ходу. Марна ваша справа. Ми йдемо. Ми йдемо повз Україні пов'язані вишиваними дівочими руками, рушниками, і радість сяє в наших очах.